Усім привіт, і це влог, який починається з почесушок у ліжку. Потім ми йдемо збиратися і 2/3 ранкової порції корма беремо з собою. І знов почесушки. Тепер вдягаємося і виходимо. Тут ми вже вийшли, а мені прийшлось вертатися за кормом, який я забула вдома. А це ми вже приїхали.
Тач. Yes. Кру. Молодець.
А приїхали ми на заняття з аджиліті. Дуже класно позаймалися, але на самому занятті я нічого не знімала. А тут ми вже віднесли снаряди і просто ходили гуляли. Після цього ми поїхали додому, але ж пройшло тільки півдня. Тому вдома Дая трошечки відпочила, і ми знов кудись їдемо. А їдемо ми на день народження моєї тітки. Усю дорогу Дая намагалася знайти собі найзручнішу позу, а найзручнішою, мабуть, виявилася ця. А це ми вже приїхали. Одразу пішли на річку, і я відпустила Даю з повідця, знаю, що вона не любить воду. Але вона підійшла до найбруднішого місця, лягла на спину і викачалася там. Потім ще декілька разів підходила, нюхала його, і її якось навіть штирило.
Нормальная.
А, мы еще пойдем?
Потім ще трошки побігала козеням, і ми пішли від річки. А це просто дуже важливі собачі переговори. Потім собачки ще погралися пулером і пішли відпочивати. Дая вперше бачила гамак, і їй дуже навіть сподобалося. Сфотографувалися біля квіточки, і потім, коли потемнішало, нам розіжгли багаття. Коротше, були ми там до 23 години і поїхали додому. Вдома витягли клеща, і Дая пішла спати.